Якщо не виходити зі своєї зони комфорту, несподівано, але факт, у нас тут лід, вода зігріває два рази. З наступаючим! Ну що, останній забіг в цьому році. Як то кажуть, всім привіт. У нас випав сніжок. На вулиці сьогодні <laughs> 28 грудня. Останній день купання в цьому році. Ух ти ж. Українські дороги. Останній день купання в цьому році. Трошки падає сніг зараз навіть. Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Сьогодні, напевно, той самий раз, коли хочеться сказати, що якщо не виходити зі своєї зони комфорту, то ніколи в житті нічого не трапиться. <laughs> На жаль, сьогодні буде не вся команда в зборі. Дуже багато людей, які доєднуються до нашого, так би мовити, квесту побігати, покупатися, але в останній момент чогось зникають. Ось. Несподівано, але факт. У нас тут лід. Та в принципі, ну не знаю. Не хочеться пробувати. Покажу вам трохи природи. Дивіться, як бобри працюють. Десь там вони сидять. Вон. Хавають. Прикол.
Купаемся вот тут, получается.
Давай, я тебе тримаю. <laughs> Не, ну в теорії, в теорії.
Бомбочкой с
Да. <laughs> Вода зігріває два рази. <laughs>
Все, мені здається, поки достатньо. Далі там.
Може, по боках?
Може, цю гіляку ще розбити.
Ну, вона вже майже втопилась. Ми тобі тут цей місце робимо нормально.
Здравствуйте.
Привіт.
Здорово.
Що, треба було вже сокиру брати, да?
Да, треба було. Металошукач. Прикольно. Пірати вони існують. <laughs>
Хорошо, но ветерок тут, конечно, такой, нормально. Ну да.
Блін, у мене такі стильові носки Амет дав, дивіться.
Клас! Ого!
Ого!
Клас!
Вітерець, конечно, такой, да.
Зараз народ ще не знає, але я для них підготував подарунки.
Що, є ще якісь прикольні штуки? Не швейцарські, да? Понял.
Да. І веганські.
Так, а я усіх вітаю з наступаючим.
Йоу! Йоу!
Дякую.
Йоу!
Є. Всіх з наступаючими. Клас. Скільки снігу. Вау.